Вітаю вас, сподіваюся, у вас все добре. Сьогодні пропоную покопирсатися в моїх коробках з парфумами, де я їх зберігаю, на моїх поличках, в корзинках. Будемо сортувати нарешті мій осінній гардероб. У нас ще досі літо, це вже останні дні буквально. Тобто літо протрималось два тижні, і це надзвичайно мене радує. Я завжди дуже важко відпускаю <laughs> літо. Ось, вже всі майже зняли парфумерні ротації свої. Це котик прийшов. Котику, я знімаю. <laughs> А ось, а я лише зараз зібралася відбирати парфуми, які мене будуть огортати, зігрівати, затишні, гарячі, теплі парфуми. Ну, ви зрозуміли. Вже час подумати про те, що хочеться носити осінню, бо вже помітила, що до таких літніх фаворитів все менше тягнеться рука, хоча ж дуже спекотно, але вже якось скучила за тим, що простоювало у спеку. Тож, пішли, побачимо, що в мене там, допоможете мені відсортувати осінній гардероб. Що відкриваємо перший мій ящичок. Так, в мене тут все в такому безладі. Будемо разом діставати, що я буду носити. Я його перенесу в дім. Так, це в мене Булгарі. Мішечку не буду зараз діставати. Біла така амфора. Це Міра. Забираємо на зиму. Далі Ваніль Фаталь, звичайно. Де його коробка? Не знаю. Оріана буде носитися зимою. Так, це просто коробка від Robert Piguet Віза. Віза в мене десь вже в домі. Тубероза від Armani Privé. Зараз її дістану. Хотіла насправді її носити. Взимку не змогла. Хотіла влітом, літом щось, та щось, щось таке. Не дійшли до неї руки, мабуть, зараз, поки ще спека, але вже така невиснажлива спека. Спробую цей руж малахіт поносити. Туберозу дуже яскраву. До речі, про нього ще не розповідала, хочу зробити безлад-безлад. Ось ця новинка, ще не відкривала. Чекаю холоду, будемо разом відкривати Gold від Micallef Mon Parfum. До речі, всю лінійку Mon Parfum знімають. Якщо хочете собі щось звідти, то саме час зараз, бо скоро буде, або не буде геть, або будуть залишки по якимось вже неадекватним цінам. Несу в дім те, що в мене повинно стояти. Вже його майже не ношу, але прикладаюся періодично. Це Trésor Midnight Rose від Lancome. Приїжджає в дім, переїжджає в дім Hypnotic, зимовий парфум. Ношу рідко, але ношу. Це весняний Це гвоздика осіння, в принципі, але, мабуть, носити не буду. Дуже вона якась вже сумна. Jean Paul Gaultier Classic в мене один є в домі, вже стоїть, чекає, і парфум чистий чекає. Тому туалетка один з як то, запас, запасників, <laughs> рефілів буде тут ще лежати. Це всесезонний букет Ідеаль. Він в мене, насправді це просто коробочка, він в мене і літом, і весною я їм користуюсь, і взимку, і восени, тому в мене димка для волосся, хочу собі ще, мабуть, все-таки в парф... води парфум, тому він в мене весь час лежить в домі. Першим ящиком закінчили, відкриваємо другий. І що в нас тут? Мікалев Гарденія у мішечку. До речі, це перший, я от тільки в себе <laughs> бачила, нікого не бачила, щоб Мікалев присилали у мішечку. Парфум сам флакон. Це гарденія. Кенді перед сном дуже часто наношу, коли холодно. Їде в дім. Що ще? Звичайно, таївська троянда від Ormonde Jayne, це моя зимова, осіння зимова. Фініки, рожевий перець, шорстка. Дуже затишна троянда пухнаста. Discovery Set, це свічки також буду палити взимку. Що ще, що ще з цього? Fleur d'Oranger. Ну, давайте візьму. Він для мене осінньо-весінній за настроєм. Спробую його носити цієї осені. Беремо. Так, Опардю це бузок, це весна. А, тут є дещо, бачите, що я вам ще не показувала, не розказувала. Шергі перебирається. Цей табачок, тютюн. Старенький-старенький. Розповідала про шергі, в мене є відео, як я його випросила купити. Це був тестер, наполовину повний, в Італії в одній маленькій крамниці парфумерному, парфумерному магазинчику. Не хотів мені його продавати власник, але я вмовила і купила цей шергі, половинку тестера з вітрини, вітрини, старенький, старенький флакон. Тютюн солодкий, з сухими травами, дуже такий специфічний. Так, Like This майже вже нема. Це тиква, як буде тиква? Забула. Освіжаючі. Є в ній якісь такі освіжаючі нотки, тому можна і літом носити дуже гарно, і весною можна носити. У мене, до речі, є відео про цей парфум, як я печу тарт з... Боже, буде тиква вилетіла. Я залишу якось посилання. Далі. Далі, далі. Уденфіні від Дусіта. Злетіла голова зараз. Потім відремонтую.
Піде в дім, буду бавитися. Так, що, що ще, ще, ще. Дуже давно не носила, ну, з весни не носила My Pearls. Ну, спробую зараз, хоча він для мене весняний. Не знаю, візьму, але, скоріш за все, поверну його сюди, бо він для мене весняний, весняний. Залишки троянди Noir de Noir підуть, не знаю, чи буду носити чи ні. Щось вона мені стала так солодити, що не дуже хочу її вже носити. Ці залишки хай. Так, тут все. В цьому ящику все. Закриваємо, відправляємось до наступного ящику. Bois d'Iris – це мій осінній парфум, обожнюю, по залишку видно. Їде в дім, хоча про нього ще не розповідала, хочу зробити окремо відео про іриси. Що ви бачите, так, як все в мене зберігається в гаражі, в цих ящиках. О, Боже. Тому я досі вам не показала свій парфумерний гардероб, бо що ж тут показувати, якщо воно отак все. Сантал. Сантал Бланк, звичайно, він в мене завжди. Це в мене дубль, ще один флакон в мене на поличці стоїть, тому цей дубль залишається тут. Бачите, в мене є дубль Trésor Midnight Rose, Plum Japonais відправляється на зиму в дім. А, що ще? Що ще? Що ще? О, попробую. Не знаю, чи буду носити. А, вже якось я перегоріла дуже давно цією трояндою помадною Moulin Rouge. До речі, сьогодні розношу парфум, ну, схожий, ну, в тому самому напрямі, але гурманський, потім про нього розкажу. У мене лише семпл. Пишуть, що схожий з Histoires de Parfums Moulin Rouge, але мені не схожий. Ну, окрім того, що тут помадна троянда і там також. Так. Що, що, що ще? Що ще? А, звичайно, Rose Velour. Це той, який між Noir de Noir від Тома Форда і, і чим? І Cafe Rose від Тома Форда. А що в мене ще тут? Це в мене вже троянда літньо-весняна, вона вже тут. А, путани, путани, путани. Звичайно, путани йдуть в дім. Обожнюю. Просто зігріватися цією м, щільною, жирною пудрою фіалковою. А, так, моя улюблена гвоздика. Гвоздику не люблю, дуже не люблю в парфумах. А ось цей парфум дуже люблю, Casamorati тисяча вісімсот вісімдесят вісім. Розповідаю про нього в огляді про всі Casamorati. Casamorati. Іде, іде зі мною. Що ще тут, боже, тут попадало. Бачите? Мінімум поваги до парфумів. Insolence.
Цього літа, до речі, мало носила, хоч дуже люблю. Люблю літом носити його Insolence Parfum. Треба забрати цю фіалку ще поносити. О, так, звичайно, Essence Absolue, мій зігріваючий, ні на що не схожий жасмин Alien, але цей саме Essence Absolue, він ні на що не схожий, бо тут є якась така камфорність. Боже, мені аж захотілося його зараз нанести. Давайте зараз прям відкрию. Чи не відкрию, не можу. О, покажу, збовтала його. Так, не падай, дивіться. Красень. Засунула нос у флакон. Так, Essence Absolue, звичайно, йде до зимової добірки. Що тут ще? Що тут ще? Начебто все. Начебто все. А, ні, не все. Аткінсон, з яким я не потоваришувала весною у Save the Queen. Ось. Але побачимо. Спробую його зараз носити. Він складний, гарний, але щось мені там заважало. Вже погано пам'ятаю, пам'ятаю лише, що він дуже складний. Так. Боже, безлад, безлад. А, ай-яй-яй, хоч в мене там вже класік стоїть у парфумі, а це, а це в мене туалетка. Я вам запаску показувала, думала, що друга туалетка в домі, а вона тут. То в мене лише парфум вже в домі, а тут ось цей зараз піде в дім. Класік туалетка, Жан-Поль Готьє. Шикарні зимові густі квіти. Що? Що ще? Що ще? Що ще? Так, все. Думаю, що тут все. Це випало з Essence Absolue. Переходимо в останній. Перебираю, захотілося мені нанести оцей The Merchant of Venice, My Pearls, Eau de Parfum Concentré, до речі, в нього концентрація. Я би не проти цілий флакон, бо дуже вже він білий гарний флакон. Але тоді було дорого, це зараз я бачу гарні пропозиції. Ну, мені десяти вистачить, мабуть. Так от, це такі густі кремові білі квіти. М-м, гарно пахне. Буду в них перебирати гардероб. Ще не знаю, чи буду багато носити, подобався він колись дуже, зараз вже менше. Такі класичні квіти, це Un Air d'Amour pour Madame від Doran. Класичний, глибокий, об'ємний парфум. Дуже гарно він восени. Але коли така золота осінь, можливо, вже прохолодна, але сонячно. От настрій парфуму, колір парфуму передає такий настрій золотої осені. Якщо любите такі класичні французькі парфуми і цей настрій таких квітів, класична збірка квіткового парфуму, то вам я його рекомендую до затесту.
Дуже якісно зроблений. Серйозний парфум. Давайте відкриємо останній. Останній, останній. Ну, у мене тут таке мало парфумів, тут якісь старенькі від Леванти, пробники. Що попало? Так, Марфа, Марфа. Міст для волосся на зиму, на холодний дощ, на вологість, зігріваючий, м'який, такий тубероза, але така м'яка, м'яка, м'яка тубероза. Rolling Love у мене стоїть з весни, все літо стояв. Це просто тут замінники. А сам Travel в мене вже вдома. Pure Distance One, це просто коробка, я подарувала мамі. Квітковий, але щось вона його теж не дуже носить. Ну і все, мабуть, в цьому. В цьому все. Не буду вже носити я білу замшу. Вилізла мені конвалія рік тому і все не можу. Оцей шалімар, ну, у мене там стоїть тонка мілізім, який я ношу з задоволенням. Цей дістану, буду носити, буду носити. Взимку дуже хочеться мені його. Взимку, але тонка, ну, насправді більш носибельний, хоча раніше, коли я от прям хворіла шалімарами, дуже гарний випуск. Цей дуже схожий на звичайний Eau de Parfum. А дивіться, який гарний. Так би поставити на столику, якби він не був заставлений двадцятьма іншими парфумами. Дуже гарний. Ну, давайте візьму. Вдруг раптом захочеться мені надягнути. Він тут захований. Все, тут перебрали, ще переберемо, що в мене є в моїх там на поличках, сумках, корзинках в кімнаті, де я тримаю парфуми, а тут в коробках це все. Трошки заглянемо на поличку, я тут хочу переставити, тому частину парфумів приймала, прийняла звідси. Tom Ford Private Blend Cafe Rose буду носити, це старенький від Levant. У мене є ще в новому випуску свіжий, і вони відрізняються. Не самий новий цього року, а просто ще в лінійці Private Blend. Я хочу зробити прям такий, таке невелике відео про те, наскільки мають значення випуски. Як парфуми відрізняються в них, вони значно відрізняються. Ось моя батарея герленів від Levant Umberluca.
Ось, я їх ношу переважно, коли холодно, особливо Квір Белуга і де, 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 Ангеліку. Ну, трошки її залишилося. Я бачила, продають флакон в старому випуску. Але щось так, так дорого. Тонка Імперіаль. Чи мені здається, що тонка випаровується. Її так мало. Ось. Іланг. Це ті, що я улюбленці мої, які буду багато носити взимку. Що тут в мене тут від Левант? Ірис Ганаш. До речі, сьогодні я в ньому. Залишечок дев'ятнадцятої Шанелі. Ну, не ношу, просто стоїть насправді. І інколи хочеться Hypnose Senses ношу, він всесезонний в мене. Справді, всього так багато показувати, пробіжимося. Оце все, що я буду носити. Це все таке важке, солоденьке. Це, до речі, подарунок від моєї Олі. Я його хотіла, він неї стояв, і вона мені <laughs> нарешті його привезла і віддала. Дякую тобі, моя, моя дорога подруга. Я вам про нього розкажу обов'язково. Вайсбом, звичайно. Так, Бонбон Поп, Бобджола. Оці сети White in White від Xerjoff буду носити. Оці три ношу всесезонно. Сантал Блан, я казала вам, що в мене тут завжди стоїть, Берлінська діва завжди стоїть. Дістала вже Інісіаль. Ось Мілізім Тонка буду носити. Коли знімала відео про хіти, які вам не сподобаються, дістала знов Midnight Poison, щось знову захотіла його дуже носити. Захотілося мені орхідею знов дістати, хоча вона довго без діла лежала. Мигдаль від того ж Сімони Андреолі, Apple Brandy обов'язково буду носити. Ось. А, і це Amouage Interlude в мене в тревелах. Буду носити. І зараз ще корзинку розберемо. Я думаю, те буду носити, і те буду носити. Добре, що зима в нас така довга, довгий холодний сезон. <laughs> Насправді ні, я цьому не радію, але в плані парфумерії добре, я хоч встигну все поносити. <laughs> Так, The House of Mod Ruby Red буду носити. Це мигдалевий десерт, дуже смачний. Це Маестро Акваспалето. Не знаю, спробую носити в холоду. Це був мій літній парфум. Фіордолі йде в літні парфуми, піде вже на відпочинок. Ось це буду носити. Пробувати хочу, хотіла його продати. І, і не знаю, чи продам, чи ні. Це таке карамель з апельсинами. Я апельсини не дуже люблю в парфумерії, тому не знаю. Монталь в мене тут трійця, але буду базилік, каву ще і грушу їх Рандеву Мілан, Рандеву Парі пробувати носити. Хочу потоваришувати Spellbound. Він складний, це такий складний густий персик. Це в мене Сорізо від Profumum Roma, шоколад, ваніль.
Звичайно, Divine, Divine Rose, це така пуазонівська троянда, насправді. Яскрава моя царівна інтенсиву, незмінна, звичайно, що в мене ще тут в корзинці. А, буду намагатися товаришувати з цією трояндою, про яку я розповідала. Це така а, троянда східна Jorum Studio Spirit Cask. Ви вже його бачили багато разів. Ваніль, ваніль, ваніля алкогольна. Так, ваніль алкогольна. А, звичайно, бурундучок я вже, як я його вже хочу носити. Зараз е, буде така сива осінь, і я буду в бурундучку. Це моя бажанка. Ось, нарешті, віза знайшлася. Ще одна царівна інтенсиву, мій запас. Це підсмажені горішки мигдалеві в карамелі. Вундер від, як там називається? Made. Made. Це німецький парфум. Не знаю, чи нарешті я розношу Mini Wonders від Estée Lauder, зроблю вам огляд. Все відкладаю, але в мене вже там одна остаточна хотілка з'явилась про Сантал. Шоколад від Serge Lutens. Так. Що ще? Веселенький Petit Fracas, така веселенька легка в носі тубероза. Все тут. І набір від парфуму Демарі. Зараз ось так виглядає. Про нього я на нього робила огляд. Щось же я десь поклала внизу в шухляді, де ношу. Що в мене улюблене? Меліора Касілі, Касілі обожнюю, Сафанат обожнюю. Що в мене улюблене? Касілі, Меліора, ну, навіть більше Касілі, Сафанат, Дарсі, Дарсі у нас схожий на, скажіть мені, на Коко Мадмуазель. Дуже люблю Коко Мадмуазель, але я її також віддала мамі, тому буду носити Дарсі. А, і ось цього Анталія, це фіалка така дуже темна, не дуже пудрова, але густа, така зігріваюча фіалка, гарна. Якщо любите фіалки, зверніть увагу. Дуже сучасна, як на мене, фіалка. Я читала на неї відгуки, що вона якась, ну, це ж фіалка, тому, звичайно, люди, кому вона ретро, але, як на мене, дуже сучасно зроблена, флакон гарнюній. А в мене тревел, і я його буду з задоволенням носити, коли буде холодно. Яскраві цитруси такі, це не цитруси, це фльор-д'оранж. Такий цукерковий карамельний, аж карамельний в значенні, маю на увазі, як, як цукерка. Карамелька. Ось. Ну, начебто все. Закінчили з вами.
Алене будет за себя и за Артура.
И дальше что?
Еще
Еще она. Такая себе я. Ехали меня?
Вот это вот сюда. Нет, не вот это, вот это. Вот это маленькое. Вот сюда. Она получается.
Vous prenez les deux mains, c'est mieux. Alors celui-là, non, c'est comme ça.
Voilà.
Celui-là, vous prenez les deux. Alors, voilà. Celui-là, il descend au milieu, non? Celui-là qui va là. Celui-là, celui-là qui descend au milieu. Et celui-là, il va là. Celui-là, il descend. Non, voilà.
Et ça?
Voilà, ouais. Celui-là, il est là, non, là, là, là. Et celui-là, là. Celui-là, là. Voilà. Celui-là, là.
Ah, ah oui, d'accord. Ici? Non, ici.
Tâchez après. Très bien, bravo. Merci. Merci bien, madame.
Et le mien? Du pays. Et mon fille, elle est contente.
On est à Échalon. Tu peux te dépêcher, mais il y a à nouveau un cycliste.
Oui, oui, je vais tout de suite le prendre.